Формувати і там собі щось надумали. В нас є громадськість, в нас є народ, ми є родини безвісти зниклих, полонених та загиблих, і ми будемо стояти до кінця, бо це є наші права. Нам також, родинам полоненим, дуже потрібна співпраця саме з уповноваженим Олегом Котенко Олексійовичем і його всією командою, тому що, на жаль, поки координаційний штаб повертає полонених, там їх катують та вбивають. І, на жаль, Олег Олексійович Котенко, дуже велике йому дякую за те, що він працює в цьому напрямку і повертає вже закатованих загиблих хлопців. І тому не потрібно знімати з посади і придумувати нові мильні пузирі, які і так лопнуть. Ми, як рідні, ми зараз бачимо, що буде все бездієво. І коли дана новина вийшла в ефіри, всім громадським організаціям, рідні з різних куточків, навіть скажу світу, тому що деякі знаходяться у Польщі, переміщені особи, телефонували і говорили, що нам тепер робити. Це єдина організація, якій була велика довіра і з ким могли спілкуватися і дійсно надавати допомогу. Давайте, дівчата, все-таки дійдемо до кінця.